Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Я так бачу, що таких людей є досить багато, бо канал набирає оборотів, канал збільшується. Ну що ж, сьогодні я вам покажу таку роботу вроді не складну, але вам буде інтересно, як завжди. Це є столярні, це є тіски для різьби по дереву. От, значить, що собою являють тіски? Є площадочка з трьома пазами. Сюди ставиться заготовка дерев'яна, так, самонарізами прикручується. Є ножка, на кінці ножки є шарик. Шарик прижимається отакою от платформочкою, двома прижимними болтиками. Тобто воно на шаровому шарнірі можна наклоняти як хочеш, або взагалі під 90 градусів, коли ножка попаде нам в оцей от паз, на себе наклонити. Так? Ну і нижня платформочка. Тут є варіант, що кріпиться до столу, але ми будемо робити трошки інакший. Будемо робити зі скобою, такий як струбцини, щоб до столу прикріпити. От. Ну, в принципі, все, нічого тут такого зверхскладного немає. Єдиний нюанс — це є оцей шаровий шарнір. В мене є, всі знають, приспосіблення для токарної обробки сфер на токарному. Так, це є в мене приспосіблення для іжака. От, стоїть, пилюкою припадає. А це є приспосіблення для токарної обробки сфер для 1К62. Тобто воно зажимається в різцедашку, так от в нагляк. І по кругу на підшипнику йде наш різець. Ну, приспосіблення це класно, звісно, але тут треба зробити попроще. Чому попроще? У нас розмір шарика абсолютно не лімітований. Тобто, який зробимо, такий буде. Тому я хочу попробувати зробити малою кров'ю. Значить, в мене є шарик від підшипника. Є один, є другий чуть поменше, він же є відпалений. Так? Я думаю, що я відпалю зараз ще цей шарик. Попробую, який воно буде по твердості в горні. Ми відпалимо їх, а потім просто вкрутимо ножку. От, в нього. Ну і оскільки в мене виробництво є безвідходне, чим я горжуся, значить, оці от огризки, оцих от огризків, з цього, грубо говоря, металолому, хламу, так? Ну, огризки, бачите, відрізки з кругляка. Це взагалі з листа різано різаком. Ми зробимо ці тіски. От, значить, отаке. Але оскільки тут є багато такого різаного різаком, ми зараз всі ці огризки відпалимо в горні разом з шариком. І тоді без проблем будемо з них робити. Значить, розміра, як бачите, мені замовник вказав бажані розміра. Ну, ясно, що цих соток ніхто ловити тут не буде. Тобто нижня основа у нас має бути 81, верхня шайба діаметром 80, пази довжиною 20, висота 69-60, ну, то есть 70 мм, так, і товщина ніжки 15, от, толщина верхньої шайби 6. Ну, от, коротше, так, то есть бажані розміри, всі приблизно поняли, як воно має виглядати. Значить, йдемо зараз в горно, це все діло загрузимо і відпалимо весь цей хлам, а тоді будемо працювати. Так, ну що ж, почав я з шарика, відпалив я шарик, чесно сказати, все рівно твердість лишилася, просверлилося зі скрипом, розтачується більш-менш. Так, нарізав я різьбу і вкрутив туди ножку. Ножку я вже виточив, не став показувати, це якби простенька штука. Вкрутив на різьбовий герметик. Тобто шарик вже буде там навіки. Потім ми шкуркою його почухаємо так, щоб воно все було гладеньке, красиве. От, коли застигне клей. Тут воно буде вже навіки в шарику. А тут буде відкручуватися з платформи, тому що вузол має бути розборний. Так, шановні парафіяни, відчухав я шарик. Спочатку шкурочкою, накрив станіну шкурочкою, потім легенько войлоком дьорнув його, і він получилось отак от. Ви знаєте, що умна мисля приходить опосля. Коли я оце зробив, я подумав, що десь я вже таке бачив. А бачив я таке, можна використати було от шарик разом з ножкою від автомобільної шарової опори. Підібрати щось похоже. Там теж вона має різьбу, ножку, може, прийшлось би трошечки вкоротити, але принаймні воно вже є готове, шариком все. Ну, я не знаю, чи я би вписав його в ті розміри, тому що автомобільний шарик він є трошки менший. От, коротше, якщо би робити прийшлося ще раз, то я би, напевно, так би схитрив. Ну, результат получився би ідентичний насправді. От. Ну, але є таке. Є зроблено, є таке. Приїхали наші залізяки з кузні з відпалу. І що ж, зараз на токарному будемо дерти. Значить, це в нас буде низ, це в нас буде прижим, а це буде верхня платформа, яка буде нахилятися. Ну, почнемо зараз з неї. Так, і обдираємо.
Так, розмічаємо отвори на нашому диску. Значить, тут у мене є шкала, так. На 3 ділимо. Так, і просто різцем з швидкорізальної сталі розмічаємо. Перекрутили. І отримали три таких засічки. От. Так, сверлимо західні отвори для фрезеровки. Для того нам і треба наша розмітка. Так, ідемо фрезерувати. Фрезеруємо пази. Зажали в патрончик нашу заготовочку і фрезеруємо. Ну що ж, після фрезеровки вийшла отака от шайба з пазами. От, значить, ну, якщо, різьбу я всередині нарізав 12 крок 1. От, я спеціально зробив тут такий от уступчик. По-перше, так легше зажимати, і різьби вийшло довше. От, різьба не випирає, різьба 3 десятки нижче. От, ну, виходить вже щось похоже, так, на те, що є на картинці. От. Ну що ж, наступними етапами буде нижня платформа і верхня прижимна. Ну що ж, точимо далі.
Так, шановні, значить, це є в нас сама нижня платформа. Я тут зробив таку невеличку сферку. І тут такі колечка торцеві, щоб воно по столу не йорзалось. А потім я точив верхню прижимну шайбу. Тут якби методом тику, тобто шарик ми туди ставимо, так, він там є. І шляхом сторцовування цієї поверхні, постійного прикладання я добився, щоб у нас зазор був тут не багато, не мало пів міліметра. От, для того, щоб шарик можна було прижати. От. Ну, якось так. Тобто так по чуть-чуть, по чуть-чуть підігнав. Так, фрезеруємо паз в нашій втулці. Ну що, шановні, готові всі наші деталі. Що я вам не показав? Значить, просверлив я тут 6 отворів, 4 з потаями такими, а 2 з різьбою М6. Для чого ці отвори? На випадок, якщо клієнт надумає все-таки до дошки його прикрутити на самонарізи, щоб він мав отвори. Далі, в цій деталі після фрезеровки нашого пазу я просверлив два отвори діаметром 6,5 і награвірував свій логотипчик. І були виточені два отаких от болтика з такими от рычажками. Ну, тут, в принципі, показувати нічого. Два болтика і рычажок з цього боку виточена шляпка, а з цього боку легенько підрозклепав. От, підполірував, щоб не різало руки, і вийшло отак. Ну що ж, пробуємо зібрати. Отже, нашу стойку з шариком ми пропихаємо сюди, ставимо сюди і закручуємо наші болтики. Ну, в принципі, тільки перший раз прийдеться отак от довго їх крутити, а далі вони будуть працювати там по пів оборота чи навіть по четверті оборота.
Так. От. Ну, коротше, коли воно в нас розжате, так, у нас стойка оця ходить на шарику, воно, ну, ясно, що воно не випадає, як хоче, і може лягати аж сюди, за рахунок пазу, так? От. Коли ми дожимаємо, дожав тут, дожав тут, все, вона вже стоїть чітко. От. Віджали, знову. Можна крутити, перекручувати. Ну, от ми зараз вчіпимо нашу платформочку. Тобто так, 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 як хочеш, і на краю стола ложимо під 90. Ложимо під 90. Чик, і все. І можна знову перекручувати, розкручувати. От. В будь-якому положенні можна дотягнути болтики, і воно вже, ну, вже твердо, ніяк. Нічого ти йому не зробиш. Тільки розжав, появляється свобода. І знов зажав і знов робиш, що хочеш. Значить, єдине, що тут ще лишилося зробити до цієї цяцьки, це зробити скобу, яка буде кріпитися до стола як струбцина. Ну, це вже таке, я вже показувати то не буду, бо це я буду робити не сьогодні. Ну, можна сказати, що річ є закінченою. Річ є закінченою. Досить таки вийшло схоже відносно того, що у нас є на рисунку. Я більш ніж впевнений, що після того, як я це зроблю, до мене напишуть і користувачі, які захочуть цю штуку в мене замовити. Тому я роблю собі зарисовочки такі примітивні з основними розмірами, щоб потім не шукати, не вигадувати нічого. От. Ну от, якби отака от, ну, знову ж таки, проста, проста робота. Отаке. Що я можу сказати? Чому я взагалі цю штуку робив? Ну, тому що, наскільки мені пояснили, що те, що продається, є одної звісної фірми, то є китайської. Захотіла людина річ толкову, щоб було все як положено, а не так, як вийде. От. Ну що ж, в принципі, знову ж таки, нічого складного, акуратність, уважність і любов до своєї праці дає якісний результат. Все, всім удачі, дякую за увагу. Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво.